Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Вітаю вас зі святом, оскільки вчора двома поєдинками в іспанській Ла Лізі стартували топ-чемпіонати. Матчі в Іспанії вийшли невиразними, Атлетик Хетафе, Бетіс Жирона по один один зіграли, але сам факт старту відмічаємо. Загалом же ж на цих вихідних відразу чотири з п'яти топ-чемпіонатів стартують. Окрім Іспанії, це також італійська серія А, англійська прем'єр-ліга та французька ліга один. Німецька Бундесліга розпочне за тиждень, але німці на цих вихідних також грають матчі Кубка і, зокрема, матч за суперкубок Байер Леверкузен проти Штутгарта. Хоча суперкубок можна було б і без матчу віддати Леверкузену, зважаючи на те, що в минулому сезоні вони в Німеччині домінували. В сьогоднішньому відео коротенький анонс всіх п'яти топ-чемпіонатів, по крайній мірі мої очікування. Ви, будь ласка, в коментарях висловлюйте свої, цікаво, чи будуть вони у нас з вами збігатися. Ну і також анонс перших турів. Оскільки Іспанія стартанула, давайте з неї і розпочнемо. А розпочнемо ми зі складу учасників цього сезону: Реал Сосьєдад, Лас Пальмас, Алавес, Сельта, Райо Вальєкано, Реал Мадрид, Вільяреал, Барселона, Атлетико Мадрид, Севілья, Мальорка, Валенсія, Атлетик Більбао, Еспаньйол, Бетіс, Хетафе, Вальядолід, Осасуна, Жирона та Леганес. Нагадаю, що Еспаньйол, Вальядолід та Леганес – команди, що піднялися із Сегунди. Вальядолід виграв Сегунду у минулому сезоні, і не просто він повертається до вищого дивізіону, а повертається сюди Роналдо, хоч і в образі одного з керівників команди. Тому, думаю, під час трансляції Ла Ліги цього сезону ми частенько будемо його бачити. Штучний інтелект уже зробив чемпіоном сезону двадцять чотири двадцять п'ять Реал Мадрид, ну дійсно команда потужна, а тут ще й приходить Кіліан Мбаппе. Як не ставати чемпіоном? Нагадаю, Реал в середу виграв суперкубок УЄФА, два нуль обіграли Аталанту і один з голів забив Кіліан. Безумовно, захисникам команд супротивниць Реалу буде дуже непросто в цьому сезоні. Але особисто я, по крайній мірі, в першій половині сезону чекаю Барселони Хансі Фліка. Пам'ятаємо, що наприкінці минулого сезону була епопея «залишиться Хаві, не залишиться», але приходить Хансі Флік. І тут діапазон того, що може трапитись, грандіозний. Від нав'язування конкуренції Реалу до звільнення ще в першій половині сезону. Тому цікаво буде поспостерігати. Підсилився в атаці Атлетико Мадрид, Альварес з Манчестер Сіті, Серлот з Вільяреала, тому якщо, скажімо, Реал Мадрид буде втрачати очки, матрасники, думаю, спробують цим скористатися. На п'ятдесят відсотків менше ми будемо болівати за Жирону, оскільки Артем Довбик залишив цей колектив. Відзначаємо класний бізнес для Жирони. Менш ніж за десять мільйонів вони придбали Довбика, а за тридцять продали в Рому. Але в команді Мічела, як і раніше, грає Віктор Циганков, звичайно ж, Жироні в цьому сезоні важкувато буде повторити минулорічне досягнення. Мова йде, звичайно ж, про потрапляння в четвірку, тим паче, що витрачатимуть сили в цьому сезоні вони ж не лише на внутрішні змагання, а й на міжнародні, оскільки на них чекає Ліга Чемпіонів. Головними претендентами на виліт я вважаю Лас Пальмас, Леганес та Алавес.
Отже, перший тур розпочався. Ще раз нагадаю, Атлетик Більбао Хетафе один один, Бетіс Жирона один один. Загалом перший тур буде розбитий аж на п'ять днів. У п'ятницю зіграють Сельта Алавес, Лас Пальмас Севілья. У суботу Осасуна Леганес та перший матч сезону для Барселони на виїзді проти Валенсії. В неділю Реал Сосьєдад Райо Вальєкано, перша гра Реал Мадриду на виїзді проти Мальорки і два матчі у понеділок: Вальядолід проти Еспаньола, Вільяреал проти Атлетико. На кілька хвилин завітаємо до Франції. По-перше, тамтешня Ліга один змінила логотип. Відтепер він виглядає ось так. Не дуже виразно, але їм видніше. Чемпіонат стартує в п'ятницю матчем чемпіона. Парі Сен-Жермен буде грати на виїзді проти Гавра. Головна інтрига сезону – це, звичайно ж, П С Ж, яким він буде після епохи Кіліана Мбаппе. Можливо, для головного тренера Луїса Енріка це не так то і погано, тому що він любить навколо себе все будувати. А тепер ніякі зірки, по суті, йому не будуть заважати. Але це може додавати насамперед емоційної впевненості конкурентам, хто зна, можливо, Марселю на чолі з Роберто Де Дзербі. Але, тим не менше, парижани все одно є головними претендентами на титул. Склад учасників Ліги один сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять: Осер, Гавр, Ліль, Монако, Нант, Ніцца, Парі Сен-Жермен, Сент-Етьєн, Страсбур, Анже, Брест, Монпельє, Реймс, Марсель, Тулуза, Ланс, Рен та Ліон. Нагадаю, що з Ліги два піднялися Анже, Осер та Сент-Етьєн. Сент-Етьєн подолав плей-офф, а потім стикові матчі з Мецом. Головними претендентами на виліт, як на мене, є Анже та Гавр. Нагадаю, в Лізі один напряму вилітають дві команди. Тобто я прогнозую, що Анже більш ніж на рік в Лізі один не залишиться. Перший тур буде розбитий на три дні, тож в п'ятницю грають Парі Сен-Жермен на виїзді проти Гавра, три поєдинки в суботу – Брест-Марсель, Реймс-Ліль, Монако Сент-Етьєн, всі інші матчі в неділю – Осер Ніцца, Анже Ланс, Монпельє Страсбур, Тулуза Нант та Рен Ліон. Англійська прем'єр-ліга також розпочинається в п'ятницю, шістнадцятого серпня, поєдинком Манчестер Юнайтед Фулем. Ну, раз цим поєдинком, давайте з Манчестер Юнайтед та й розпочнемо. Третій сезон для Тен Хага на посаді головного тренера команди. По логіці прогрес є, адже в позаминулому сезоні Кубок Ліги, в минулому сезоні Кубок Англії, по тенденції має бути чемпіонство в цьому сезоні, хоча, мабуть, чемпіонства точно не бачити, не виключено, що знову весь сезон буде критика. Але подивимось. Нагадаю, на минулих вихідних був матч за Суперкубок Англії Манчестер Юнайтед проти Манчестер Сіті, і там по пенальті Сіті взяли трофей. Сіті, безумовно, головні претенденти на перемогу в А П Л цього сезону, спробують вп'яте поспіль стати чемпіоном Англії і встановити досягнення, яке, мабуть, ніхто ніколи вже точно не перекриє.
Хто ж може нав'язати боротьбу Манчестер Сіті? Як на мене, лише Арсенал, по крайній мірі, якщо зробить висновки з попередніх сезонів і не буде втрачати очки в поєдинках, де має брати три бали претендент на титул. Звичайно ж, нам не буде вистачати Юргена Клоппа. Багато в чому цікаво за Ліверпулем було спостерігати, в тому числі і через цього німецького наставника, за його поведінкою, емоціями, експресіями. Тепер, можливо, черговий фізрук з'являється у нас в А П Л, Арне Слот, і перспективи Ліверпуля незрозумілі, можливо, навіть туманні. Челсі перетвориться в своєрідного середняка, така собі банда, яка може в очному матчі обіграти, можливо, будь-кого, але так, щоб видати весь сезон стабільно, позитивно, тут теж є великі питання. Загалом склад учасників А П Л сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять наступний: Арсенал, Астон Вілла, Челсі, Евертон, Фулем, Ліверпуль, Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Тоттенхем, Вест Хем, Крістал Пелес, Іпсвіч, Лестер, Саутгемптон, Вулверхемптон, Борнмут, Брайтон, Ноттінгем Форест та Брентфорд. Нагадаю, Іпсвіч, Лестер та Саутгемптон піднялися з чемпіоншипа. Лестер як переможець, Іпсвіч як друга команда, ну а Саутгемптон пройшов плей-офф. Іпсвіч, який фактично за один рік подолав шлях від Ліги один до Прем'єр-ліги, як на мене, головний претендент на виліт саме через цей факт, що ось такий стрімкий зліт. Тим паче, що в стартових двох турах команда буде грати проти Ліверпуля та Манчестер Сіті. Крім Іпсвіча, туманне майбутнє у Саутгемптона, Ноттінгем Форест, ну і певне питання по Евертону, зважаючи на те, що головним тренером там залишився Шон Дайч. Тож перший тур стартує в п'ятницю матчем Манчестер Юнайтед Фулем. Шість поєдинків в суботу, дуже інтригуюча гра Іпсвіч Ліверпуль. Також зіграють Арсенал Вулверхемптон, Евертон Брайтон, Ноттінгем Форест Борнмут, Ньюкасл Саутгемптон, Вест Хем Астон Вілла. Два поєдинки відбудуться в неділю: Брентфорд проти Крістал Пелеса та, можливо, центральна гра туру Челсі Манчестер Сіті. А завершиться все в понеділок матчем Лестер Тоттенгем. На цих вихідних розпочинається і італійська серія А, яка також трішки змінила свій логотип. Головне питання сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять – чи відбудеться зміна чемпіона? Адже, нагадаю, попередні п'ять чемпіонатів обов'язково зміна чемпіона відбувалася. Для цього потрібно, щоб Інтер не став чемпіоном сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Хоча в плані зіграності, мабуть, саме Інтернаціонале претендент та фаворит номер один. Тому що по всім іншим командам, по всім іншим топ-командам є питання саме в плані е, змін, насамперед на тренерських містках. Ну, по-перше, Мілан відтепер з Пауло Фонсекою. Звичайно ж, прихильники Шахтаря, я думаю, будуть симпатизувати Мілану, але, по суті, окрім Шахтаря, у нього ж ніде особливо нічого не вийшло. Подивимось, чи вийде у Мілані. Ювентус відтепер, я думаю, можна називати не старою сеньорою, а темною конячкою на чолі з Тіаго Моттою. Що очікувати від Ювентуса в новому сезоні, сказати важко. На цьому фоні серйозно вирізняється Наполі, оскільки приходить на посаду головного тренера Антоніо Конте, тренер, який безумовно асоціюється з титулами.
Але ми, мабуть, все ж таки будемо симпатизувати Ромі Даніелі Де Россі, а точніше Ромі Артема Довбика. Безумовно, склад перспективний, безумовно, склад зіграний і, можливо, Ромі слід уже дійсно поборотися за Скудетто. Повний склад учасників серії А сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять наступний: Лечче, Болонья, Дженоа, Наполі, Удінезе, Монца, Венеція, Рома, Інтер, Ювентус, Фіорентина, Мілан, Аталанта, Лаціо, Кальярі, Торіно, Емполі, Парма, Верона та Комо. Нагадаю, Парма та Комо напряму потрапили до серії А з серії Б, а от Венеція боролася в серії плей-офф і таки його подолала. Цим командам, як на мене, буде найважче залишитися в серії А, тому що ті, хто з серії Б до серії А піднімається, у них, безумовно, дуже багато проблем. Подивимось, чи залишиться з них хтось на наступний сезон. Перший тур відбуватиметься протягом трьох днів, розпочнеться все чотирма матчами в суботу. Чемпіон Інтер на виїзді проти Дженоа. Також зіграють Парма Фіорентина, Емполі Монца, Мілан Торіно. Чотири матчі і в неділю: Болонья Удінезе, Верона Наполі, Кальярі Рома, будемо вболівати за перші голи Довбика, Лаціо Венеція. Два матчі в понеділок: Лечче Аталанта, ну і Ювентус спробує стартувати з перемоги над Комо. На завершення кілька слів про німецьку бундеслігу. Ще раз нагадаю, матч відкриття там аж через тиждень. Гладбах проти Леверкузена. Діючий чемпіон першим вступить в бій. І, як на мене, є головним претендентом та фаворитом на здобуття срібної салатниці і в цьому новому сезоні. Повністю збережений склад і насамперед, звичайно ж, головний тренер. Так, чимало сил, я думаю, вони будуть витрачати на Лігу чемпіонів, але тим не менше. Баварія призначає дещо несподівано і непрогнозовано Вінсана Компані на посаду головного тренера. Андерлехт, Бернлі і відразу ось такий стрибок до Баварії, до колективу, де максимальний тиск з точки зору здобуття результатів та титулів. Можливо, щоправда, у бельгійця є певний карт-бланш. Або, можливо, знову буде тягнути все на собі Гаррі Кейн. Цікаво буде поспостерігати за молодою дортмундською Борусією. Новий тренер, тридцятип'ятирічний Нурі Шахін, багато молодих гравців від ветеранів майже позбулися, зокрема Фюлькруга навіть продали до Англії. Пригадаємо склад учасників сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Бундеслізі. Отже, Уніон Берлін, Гольштайн Кіль, Айнтрахт, Баварія, Байер Леверкузен, Вердер, Вольфсбург, Бохум, Боруссія Дортмунд, Боруссія Менхенгладбах, Хофенхайм, Майнц, Фрайбург, Санкт-Паулі, Аугсбург, Штутгарт, Хайденхайм та Ер Бе Лейпціг. Нагадаю, що лише два клуби піднялися минулого сезону з другої Бундесліги – це Санкт-Паулі та Гольштайн Кіль. Які шанси у них залишитися в Бундеслізі і на наступний сезон? Доволі таки непогані, зважаючи на те, що в другій Бундеслізі вони діяли від оборони, і це може їм реально допомогти. Тому Бохуму та Майнцу потрібно буде також серйозно попрацювати, щоб вижити.
Обов'язково будемо слідкувати та оглядати події в топ-чемпіонатах, тож, якщо цікаво, залишайтесь на каналі. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На даний момент все. На все добре.